Мілітаризація така відчувалася, так, це дійсно. Це видно по навіть домайданних роботах Єрмоленка там і так далі. Ну що, ну просто, мабуть, ми не могли, не кожен з нас, нас, з нас міг там артикулювати, що дійсно, от, хлопці, буде війна. Не, ну, просто не вірилось до останнього. Ну, тобто, ну, насправді досі іноді не віриться, що це все відбувається. Але чуйка є чуйка, і, мабуть, художник там все-таки це а, такий ретранслятор, <clears throat> котрий відчуває. І я не думаю, що картини художників, знову ж таки, вони е, змоделювали війну, а вони її просто передчували, скоріш за все. Ну і ясне діло, що вона же ж війна йде і на культурному фронті, на всіх фронтах, це ж очевидно. І причому вона тупо йде насмерть. Поки, ну, е, не даруйте на слові, не самонебнеться Московія, то в Україні діла не буде, це очевидно. Просто ну, так співпало, так, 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 така історична ситуація. І тому війна – це є ключове слово того, що зараз відбувається в усіх сферах. Від українського кіно до галерейного діла, там, і плюс просто війни. Так що, ну так, це є війна. І причому цікаво те, що насправді це, ну, вона точиться і в Росії. Не дарма арт-група «Війна» називається саме арт-група «Війна», так, і так далі, і тому подібне. Дійсно, триває війна давно, вона така холодна, то тепла, зараз вона гаряча. Ну, я думаю, що це надовго. Навіть якщо зараз несподівано українське військо там переможе, а в Москві буде путч і знищить Путіна, все одно оця, цей вогник, він буде палахкотіти досить довго, поки там просто все не розвалиться там на друзки, вщент. Мені здається, що, по-перше, це війна модерну і неоліту, такого капітального, конкретного, котра виражається в війні міста і села, тобто в деревні, в такій всемірній деревні. Що таке деревня? Деревня, вона завжди може постачати в якісь от такі імперські армії маси селюків, абсолютно мовчазних, котрі там можуть мільйонами гинути. Так? От ми, наприклад, не вірилося, що в Росії так легко, ну це ж урбанізована країна з великими містами, з великими культурними досягненнями, така, вона, в принципі, з великим рахунком, вона, ну, вестернізована. Взяти ту ж саму Москву, це потужний, абсолютно вестернізований мегаполіс. І тим не менш, Росія досі може поставляти, постачати в, в армію все, в, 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 в вогонь війни, кидати просто там тисячі, просто, ну, відверто, скажімо, ну просто дебілів, неосвічених там колгоспників. От, е, в той час, як місто, воно цінує кожне людське життя, воно не прагне війни, воно прагне просто жити так, як йому хочеться, пити коньяк з лімончиком, ходити в театр там і всіляко розважатися, і це абсолютно нормально, і так воно і має бути. Е, в той час, як село, воно завжди романтичне, воно таке схильне до якого-небудь там героїзму, такого пафосу, ну і так далі, тому подібне. Тому це війна міста, села, війна неоліту і якогось такого модерну майбутнього, котрого нам ми зараз, от як українці, ми зараз от, я навіть там лекцію готував для одної події, котра для мене не відбудеться, на жаль. Я її назвав «Мавпа над прірвою». Тобто Україна – це така, ну, от мавпа, котра от з неолітичного берегу через таку буремну річку вона стрибає на інший берег, притом той інший берег ще він віддаляється, і ця мавпа летить, і вона з мішком буряків, як от надбання традицій, сенсів. І щоб долетіти, треба викинути цей мішок з буряків і якось от зачепитися і продертися далі. От, от, от така от, от історія. Тим більше, що ще один приклад, котрий я постійно навожу. От, е, мій батько, на жаль, він вже помер, але він народився в Київській області, в селі, де не було електрики, і не тому, що німці розбомбили там, а просто ніколи не було, незважаючи на всі всі плани ГРЛО, чи як вони там називались, там великої електрифікації всієї страни, а тупо не було. Не було радіо, не було електрики. Тобто людина народилася в хаті мазанці під стріхою, в ледь не в саморобному одязі, там, так? І це вже після війни. І світло з'явилося ледь там наприкінці п'ятдесятих років. А наприкінці вже свого життя, не так давно, він вже сидів за комп'ютером і клацав щось в останньому архікаді. Тобто він був архітектором, і він вже там займався таким. Ну, і це, ну, неймовірно, тому що ця людина от в, в одному житті вмістилася. Е, там ледь не трипілля, трипілля якесь там побутове, е, і такий уже модерн капітальний, коли там в архікаді людина будує щось там, креслить. Навіть я не зміг осягнути архікад, і ми там вдвох сиділи, я як баран на це все дивився, не міг зрозуміти, що там робиться. От, і це відбувається на наших очах. І е, з'являється місто, з'являється щось абсолютно нове, в нашому випадку небачене, і ми ще й вимушені, так ну вийшло, що багато культурних ланок еволюційних ми мусимо проскочити отак, от, як швидкісним поїздом. Це при тому, що, в принципі, у нас це все надбання є. Є там, в принципі, навіть пам'ятники там ренесансної архітектури в Україні є, пам'ятники ренесансної музики навіть є, якщо поколупатися, якщо це все з архівів підняти, все є, тим паче є бароко. А бароко це для Європи, для європейської цивілізації, це така, ну, підмурок світоглядний абсолютно, це новий час, і у нас є шикарне бароко. Е, і все це є, але так вийшло, що от воно зараз не відіграє ніякої ролі абсолютно історичної. Це е, просто така культурна екзотика за великим рахунком. І нам треба тупо заново все будувати. І в колишній наш досвід, він нам тут не, ну, абсолютно не потрібен. Ми зараз набуваємо новий досвід. От, так що от така от боротьба. Ну і плюс, ясне діло, що цей неосовок, це є абсолютно продовження таких от е, моментів, як, не знаю, там імперія персів якого-небудь, Ксі, Ксеркса, Кіра і так далі. Тобто це античний світ воює з азіатчиною такою селянською. Тобто це є навіть такий науковий термін аграрні імперії. І от Радянський Союз — це була типова аграрна імперія, котра начебто індустріалізована, але тільки за рахунок того, що вони брали селянство мільйонами і кидали в цю топку індустріалізації. От і все. Е, і все от зараз відбувається у нас отак от.